Привіт! Ви слухаєте «ЦифровийДрайв» і я Юрій Мацько. Сьогодні маю тему, яка стосується всіх – гроші. А точніше, як сучасні технології допомагають нам краще ними розпоряджатись. Додатки у телефоні – це вже давно не лише розвага. Сьогодні смартфон може стати вашим помічником у фінансах, підказати, куди йдуть гроші, нагадати про оплату комуналки, допомогти зекономити або навіть підзаробити. Слухаємо уважно, корисно буде всім. Must have для кожного українця. Дія. Документи, допомоги, рахунки в одному місці. Якщо у вас ще немає Дії, час встановити. Це не просто паспорт у телефоні. У Дії зараз зібрано багато важливих державних і фінансових сервісів. Ви можете подати заявку на допомогу, перевірити, чи немає боргів за комунальні, отримати виписки, довідки, навіть змінити місце реєстрації, підтвердити особу без паперових документів. А ще з дві тисячі двадцять четвертого року в Дії з'явилась послуга «єВідновлення» для тих, хто постраждав від війни. Тут усе цифрове, без черг. Дія універсальна для всіх. Школярі можуть використовувати цифровий студентський, водії – права, підприємці – відкрити ФОП чи подати звіт. Все в одному місці у кілька кліків. Додатки для домашньої бухгалтерії – Spendee або MoneyOne. Сюди ви можете записувати свої доходи та витрати вручну або автоматично, якщо підключити банківський рахунок. Такі додатки показують, куди зникають гроші і допомагають планувати наступний місяць. Для кого вони підійдуть? Для родин, які хочуть економити, для підприємців-початківців, для молоді, яка вчиться керувати своїм бюджетом. Finmap або Velet – додатки для малого бізнесу та ФОПів. Ведете кав'ярню, продаєте овочі чи надаєте послуги, вам потрібен облік. Ці додатки дозволяють бачити, скільки зароблено, скільки витрачено, де прибуток, а де мінус. Працюєте на себе? Обов'язково спробуйте, і все стане простіше. Актуальний must-have – ChatGPT або Copilot – штучні інтелекти для підказок. Так, це не бухгалтери, але розумні порадники. Наприклад, ви можете запитати, скільки мені треба відкладати, щоб зібрати на новий телефон за шість місяців. Як скласти простий домашній бюджет? Чи варто брати кредит, якщо відсоток такий-то? Просто запитуєте і отримуєте відповідь людською мовою. Це наче говорити з досвідченим другом, який не бере грошей за консультацію. Додатки для фінансової освіти – Prometheus або Coursera. Це сайти та додатки з безкоштовними курсами. Там є навчання про все. Як правильно економити, як не попастись на кредитні шахрайства, як зрозуміти, що таке інфляція, як навчитись якоїсь нової професії. Кому потрібні? Для всіх, хто хоче розібратися у грошах, не дати себе надурити і навчитись заробляти. Сучасні технології – це не страшно і не тільки для молоді. Застосунок у телефоні – це сьогодні ваш гаманець, помічник і фінансовий консультант. Не бійтесь пробувати щось нове. Почніть із найпростішого, побачите, наскільки зручніше стане життя. У наступному випуску ми поговоримо про те, як за десять хвилин можна зробити ефективне резюме за допомогою безкоштовних сервісів, навіть якщо ви ніколи раніше цього не робили. Залишайтесь із нами.
Це був Юрій Мацько і «ЦифровийДрайв», програма, де все складне стає простим.